Всім привіт! У нас день п'ятий, здається.
Четвертий?
Четвертий? П'ятий.
Вівторок, четвер?
Четвертий?
Ні, середа, п'ятий.
Кажу ж п'ятий. Сьогодні вітер не такий сильний. І тому можна вийти на пляж. Від хвиль залишається ось така піна, яку вітер підхоплює та несе по пляжу.
А вчора вона літала на сто метрів наверх. Ти не знімав ще?
Це не сніг, це піна від хвиль.
Розкажи, як вона вчора літала.
Вчора таку піну о, вітер піднімав та ніс, підіймав та ніс від моря.
Не літає!
Сьогодні піна не літає.
Що не літає? А, вітер, вітер!
Що?
Я полетіла.
Піна полетіла, покотилася.
Покотилася.
Так це дивно виглядає, коли піну від хвиль вітер несе. Дуже тихий, тихий океан.